три метри висоти. У них не було палуби, на дно для балансу клали каміння. Ззовні та зсередини човни конопатили і смолили. На кожному човні було десять-п'ятнадцять пар весел та два стерна, на носі і на кормі. Кожна козацька чайка мала також прямокутне вітрило, а будівнича група ставала залогою, кожен член якої мав бути озброєний згідно тогочасних приписів. Видатний дослідник Запорізької Січі Дмитро Яворницький не випадково відзначав, що, започаткувавши будівництво чайок, козаки тим самим створили універсальний тип річково-морського судна, адже головним завданням, яке вони вирішували, було те, щоб чайка виявилась здатною долати бурхливі дніпровські пороги. Саме тому козацькі чайки були довгими, вузькими, швидкохідними і надзвичайно маневреними. Вони мали своєрідний хижий силует і кидались не лише на турецькі галери, але й на дніпровські пороги, як шуліка на здобич. Щоправда, як свідчать історичні факти, долати пороги було складно, і чайки не раз розбивались, козаки гинули. Але це вже було справою не конструкції, а вміння керманича. І ось з часів життя та подвигів війська Запорізького з перервою понад три століття був відтворений і збудований козацький човен «Чайка», основа українського мореплавства тих часів, частка історичної спадщини світового кораблебудування. Уже більше десяти років «Чайка Пресвята Покрова» є живою лабораторією часу, що дозволяє глибше вивчити та зрозуміти наші традиції, наше минуле, нашу історію. Це ключ народної дипломатії, що відкриває світові нашу державу і, врешті, результат духовної та творчої думки. Отож, Presviata Покрова є копією бойового вітрильного човна запорізьких козаків п'ятнадцятого століття. Порт – крейсерський яхт-клуб міста Києва, тип «Чайка», корпус клінкерний дуб, довжина двадцять один метр, ширина три з половиною метра, висота один і вісім десятих метра, прямокутне вітрило п'ятдесят шість метрів квадратних, озброєння шість гармат, екіпаж двадцять чоловік.
Стартувавши з Києва сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Presviata Покрова розпочала низку походів під загальною назвою «Українське море». Вони відвідали Туреччину, Грецію, Італію, Монако, Францію, Бельгію, Голландію, Англію. Пройшли загалом понад дванадцять тисяч морських миль, перетнули вісім морів, Ла-Манш, неодноразово побували в Атлантиці. Разом зі своїм кораблем товариство «Кіш» представляло Україну на різноманітних європейських фестивалях та найавторитетніших у світі міжнародних морських святкуваннях. В процесі подорожі вони багато спілкувалися, хоча на початку було складно. Англійську знав лише судовий писар Юрій Волощак, а арабську і французьку запрошена перекладачка з Лівану. Тому, коли на островах Скірос, Евбея, Кефалонія їх зустрічали грецькі селяни, спілкування було мінімальним. Вони лише спостерігали їх щире захоплення і подив. Адже ця чайка немов виринала до них з глибини віків, і ніякої бутафорії, усе було справжнісіньким, від щогли і шаблі аж до пісні. Кожен день Середземне море дивувало їх мінливою грою кольору хвиль та надзвичайно прозорою водою. За весь похід дощу практично не було, і палуба розпікалась так, що її доводилось постійно поливати водою. На Кефалонії три доби уся команда майже не спала, бо весь час були гостини, хтось кудись запрошував, усі частували, співали, танцювали гопак і сиртаки, салютували з рушниць і гармат, ну і, звичайно, розпитували і розповідали. Часом у Європі їм складно було пояснити, звідки вони є, адже після розгрому української держави Батиєвими ордами і російсько-польської експансії, а особливо після знищення Січі, російська пропаганда зробила дуже багато, щоб стерти зі свідомості народів Європи будь-яку згадку про Україну.
Був Царгород знаний на Русі, Святослав казав біду на ви, правлячи туди свої човни, плакали на морі козаки, на чайках турецької флоти. Львівський кіш також море здобув, обстрілявши із гармат Стамбул. В ніч хтось нам знову йти.
Турецькі газети опублікували велику статтю під назвою «Козаки знову обстрілюють Стамбул». По строях команди турки відразу зрозуміли, що ці хлопці з України. Схоже, що історична пам'ять живе дуже довго.
Українська сльоза все ж плине.
Французи зустрічали їх надзвичайно гостинно, тож не дивно, що на сьогодні екіпаж Пресвятої Покрови відвідав майже всю Францію. У першому поході Рив'єру Прованс від Монте-Карло до Марселю, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому від Сан-Тропе по Роні до Ліону, а далі каналами через двісті двадцять шлюзів попри Діжон, по Сені і Соні до Парижу, а потім вниз до Руану і Гавру, а далі на старт.